Будемо розпочинати.
Так.
Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні ми провели <clears throat> позачергову сесію Нікопольської міської ради, 32-гу. Розглянули необхідні питання, які потрібні для сталої роботи міста в ці часи. Надали звання почесного громадянина міста Нікополя нашим героям, які загинули, захищаючи нашу державу і нас з вами. Почесне звання почесний громадянин міста Нікополя звання надали Олексіївцю Андрію Вікторовичу посмертно. Звання почесний громадянин міста Нікополя надали Дріманову Валентину Миколайовичу посмертно. Звання почесний громадянин міста Нікополя надали Кирилову Сергію Володимировичу посмертно. Звання почесний громадянин міста Нікополя надали Півдню Віктору Олексійовичу посмертно. Звання почесний громадянин міста Нікополя надали Соловйову Сергію Олександровичу посмертно. Звання почесний громадянин міста Нікополя надали Фурсію Юрію Володимировичу посмертно. Слава нашим героям і велика подяка нашим військовим за їх важку роботу. Також було додано до переліку адміністративних послуг в відділі в нашому центрі надання адміністративних послуг. Це є ветеран, це нова послуга, яка буде дуже корисна в наш час. Також вчергове ми надали допомогу нашим військовим, передали необхідне обладнання, автівки у власність наших військових частин. Також прийняли рішення земельних питань. Не глядячи ні на війну, ні на обстріли, дякую нашим підприємцям. Вони працюють, вони сплачують налоги, вони продовжують і заключають договори оренди, тому місто живе, місто працює. Так воно і буде надалі. Ну, це так вкратці. Ну, а зараз я готовий відповісти на ваші питання.
Олександр Іванович, тоді давайте за мотивами сесії, от Одразу про допомогу військовим. Окрім автівки, я знаю, що сьогодні також ми проголосували за надання будівельних матеріалів, знову ж таки станції зарядки, оці EcoFlow, Starlink. На яку взагалі суму була надана допомога сьогодні, і якщо можна, то цифри от загальної кількості саме в гривнях, на яку вже суму ми допомогли нашим військовим?
Ну, я сьогодні не вибирав конкретні суми, але можу орієнтовно сказати, що це на цій сесії це десь біля 700 тисяч. Да. Ну, ми на кожній сесії передаємо в нас і мільйони, півтора, і до двох, і 700, от такі цифри. Якщо потрібно, ми за цей рік на слідуючу конференцію підготуємо інформацію. Ну, цифри такі. Да, і передали ми сьогодні, ну, якщо перелік надо, я теж можу надати.
Надо вам перелік. <laughs> Ну, ми вже сказали, що це автівка, що це будівельний матеріал, Starlink.
Будівельні матеріали, зарядні станції, старлінги та інше необхідне обладнання, там його декілька.
Олександр Іванович, також одним із питань, яке сьогодні ми розглядали на сесії, було сприяння районній військовій адміністрації. Також ми з місцевого бюджету виділяємо певну суму. На що вона піде і на що ці гроші районній військовій адміністрації?
Ну, районна військова адміністрація дійсно звернулася за додатковим фінансуванням, це на матеріально-технічне їхнє оснащення, тому ми завжди йдемо на зустріч, і військова адміністрація – це саме той орган, який сьогодні важливий в нашій державі, тому ми будемо допомагати. Це буде сприяти їх сталій роботі.
Про такі більш життєві проблеми хочу запитати про ремонт доріг. Я знаю, що на цій сесії також це питання підіймалося, також було виділено кошти. Людей, водіїв особливо, турбує питання, коли ми розпочнемо ремонти і коли вже дороги будуть в більш-менш такому прийнятному стані.
Дивіться, ну є два питання. Так, перше питання – це, по-перше, погода. Ми не будемо проводити роботу в такий період, коли влага, коли мокро, тому що, ну, практика показує, що це не стоїть і воно випадає. Тому це основне, і на зараз вже проходять всі організаційні питання.
об'їзди доріг, визначення об'ємів. Кошти в нас на це є. Якщо буде сприяти погода, основні ремонти доріг ми плануємо зробити в травні місяці.
І питання, яке турбувало нікопольців вже досить довгий час, вчора воно знову з'явилося у соціальних мережах, проблема підтоплення. Ми, власне, були деякий час назад на прильотах на Новопавлівці, і коли я поставила людям питання, чому ви не ховаєтеся, наприклад, у підвалах, то вони нам показували ті підвали, там, де просто вода, зайти туди неможливо.
Угу.
Вчора також бачила у соцмережах оці фотографії, відео, там, де рівень води знову піднявся. Наскільки це загрожує, знову ж таки, нашим прибережним районам і як це питання вирішується?
Ну, дивіться, вже той рівень води, який є, він збільшуватись не буде. Це по інформації наших фахівців, тому що рівень самої дамби в Каховській плотині, так, він вже такий, як на зараз в нас є. В нас рівень допустимий, ми його не перевищуємо. Він в верхній частині, але ми поки що не перевищуємо. На жаль, підтоплення дійсно збільшилось, тому що збільшилась тиск води і ґрунтові води почали більш проступати. Підприємство, яке працює над відкачкою води наших ґрунтових біля дамби, працює в повному режимі. Та реконструкція, яку вони почали ще там декілька років назад, на жаль, вони її не закончили. Це, ну, ми розповідали. До війни ми завдяки депутатів там Верховної Ради це питання зрушили з мертвої точки, почалися до виконання тих робіт необхідних, які були, але 100% вони не були завершені. Тому ми цю роботу продовжуємо, це від нас не залежить, державне підприємство, державне фінансування, але ми все рівно будемо продовжувати роботу, щоб закінчили згідно цієї реконструкції.
Також хотіла ще спитати стосовно озеленення. Дуже багато бачимо відео прес-служби вашої в тому числі, про те, що зніс аварійних дерев. Дуже хвилює людей питання, чи буде замість цих старих аварійних висаджуватися нові, чи не залишимося ми взагалі тут без зелені, без дерев.
Давайте я почну відповідь на це питання трошки з іншого. Да?
От ми живемо в зоні активних бойових дій, да, в країні йде війна. На жаль, ми спілкуємося із депутатами, із мешканцями міста Нікополя. Не всі підтримують і розуміють, щоб ми вкладали зараз кошти саме в благоустрій, в озеленення. Позиція яка? Да? Якщо б в нас не було арт-обстрілів і не було загрози кожного дня в обстрілах, ми б дійсно мали кошти на свободні, вільні кошти на озеленення і на благоустрій. І це в нас є в планах, і ми це планували і на 22-й рік, і на 23-й рік. Але ми не розуміємо, що буде завтра. На зараз зменшена кількість обстрілу міста, так, от, ну, декілька місяців у нас там 2 місяці зменшилось. Але що буде завтра, ми не знаємо. Якщо збільшаться обстріли, то ці кошти, які в нас є, які ми заклали з депутатами в резервний фонд, ми їх будемо використовувати саме на відновлення будинків, дахів нашого житлового фонду і приватного. Але все, що надають, скажімо так, небезразличні люди, ми висаджуємо, ми будемо за цим слідкувати, щоб воно було в належному стані. Як тільки в нас закінчаться обстріли, і ми чітко будемо розуміти, скільки в нас є коштів вільних, озеленення – це один з пріоритетів як депутатів, так і мене.
Олександр Іванович, також цього тижня з'явилася в соціальних мережах і дуже активно почала ширитися петиція до президента стосовно надання Нікополю звання «Місто-герой». Знаю, що це питання в першу чергу мають лобіювати в обласній військовій адміністрації. Чи було у вас спілкування з паном Лисаком щодо цього? Як ви взагалі ставитеся до того, що ми, ймовірно, все ж таки отримаємо це звання і які, можливо, привілеї воно дасть нам на майбутнє?
Дивіться, ну, такої розмови в нас не було. Петицію я бачив. Як я до цього ставлюсь? Ну, на зараз багато міст України, які потерпають від обстрілів. Ми, на жаль, сьогодні зранку бачимо інформацію, це і Умань, і Дніпро, так, і там гинуть люди. Я дійсно, місто наше 10-й місяць вже під обстрілами, і це дуже погано, і, скажімо так, і опасно, і є в нас загиблі і поранені.
Багато міст, які втратили своїх мешканців, які втратили свою інфраструктуру, які втратили свої будівлі, но теж підходять під міста герої, так? Тому давайте це рішення, петиція, це бачення нікопольців. Якщо буде петиція, то буде вже бачення і державної влади, президента. Тому як це буде, я не знаю.
Також сьогодні на сесії ми <clears throat> проголосували за перейменування 23 перших вулиць з програмою дерусифікації. Хотіла спитати, чи торкнеться ця дерусифікація бізнесу? Що маю на увазі? Чи буде якась програма, якісь рекомендації від місцевого самоврядування щодо бізнесу стосовно того, щоб вони змінили, наприклад, свої вивіски, табличку, якусь наружну рекламу з російської на українську мову?
Дивіться, ну ми можемо продублювати закони України. Є нормативні документи, які кажуть о тому, що які повинні бути вивіски, і є контролюючі органи, як поліція, які повинні це дивитись на те, щоб виконувався закон. Тому я не бачу сенсу дублювати, це вже прийнято на рівні держави.
З 19-го року.
Так. Так.
Просто наразі також бачимо, що не всі підприємці дотримуються цього.
Ми, скажімо так, зі свого боку у нас є муніципальна варта, ми теж проводимо цю роботу. Теж проводимо.
Олександр Іванович, також хочу запитати про таке питання, яке хвилює майже всю Україну, це питання Московського патріархату. Не можу пройти це питання повз, тому що дуже багато міст, ми бачимо, яка ситуація наразі в Києві. Як взагалі ситуація в нас у Нікополі? Чи спілкуєтеся ви з представниками цих різних конфесій, яка між ними ситуація і чи є якесь певне загострення релігійне у Нікополі і чи варто нам його очікувати?
Ну, я вам скажу так. Загальна ситуація, вона практично єдина по всій країні, в нашій державі. Сказати, де ми там більше-менше, ні. Всі все розуміють, так? Ми чуємо, як Кажуть за деякі там релігійні конфесії, так, заклади, хто до якого там патріархату відноситься. І я від себе скажу, що в мене теж є питання. Сьогодні йде війна, сьогодні гинуть українці, військові. І я вважаю, це питання на зараз не врегульовано. Я бачу рішення деяких обласних рад і деяких міських рад. Місцеве самоврядування, ну як місто Нікополь, так і інші міста, це не орган, який пише закони, змінює закони або приймає закони. Ми виконуємо закони. Тому, якщо на рівні держави буде прийнято закон, який врегульовує діяльність тих чи інших конфесій, то дійсно ми виконаємо, і контролюючі органи, які контролюють за виконанням закону, вони теж повинні бути виконані. На зараз я точно знаю, є проєкт рішення, я десь в закон України про забезпечення зміцнення національної безпеки у сфері свободи, совісті та діяльності релігійних організацій. Якщо воно буде прийнято, то це буде відповіддю на питання. Я бачу рішення інших місцевих самоврядувань. Ну, ми можемо прийняти рішення, але воно не буде мати юридичного сенсу ніякого. Це, ну, скажімо так, десь даже порушення деяких прав і законів, поки воно не змінено на рівні держави. Тому ми слідкуємо, ми чекаємо. Те, що ми можемо проводити згідно там земельних ділянок, це ми ведемо. Але саме заборонити діяльність і проведення, ну, ми не давали дозвіла, ми не можемо це заборонити.